Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт.
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Перша леді України Олена Зеленська буцімто отримала паспорт Ізраїлю. Такі новини облетіли російські пропагандистські видання. Російські медіа і анонімні телеграм-канали, які транслюють прокремлівську риторику, поширюють навіть фотографію нібито ізраїльського паспорта Олени Зеленської і пишуть, що вона отримала його буцімто під час свого останнього візиту до цієї країни. Ця інформація є фейковою, звернули на неї увагу і спростували аналітики проекту VoxCheck. Підроблений документ було відредаговано у фоторедакторі, з'ясували фактчекери. Прокололися, як зазвичай, у деталях. На фейковому паспорті дата видачі документу вказана як дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, а от дата закінчення дії вказана днем раніше, вісімнадцяте червня цього ж дві тисячі двадцять третього року. Видати паспорт, як ми розуміємо, після того, як термін дії його завершився, неможливо. Також фахівці знайшли у відкритих джерелах шаблон ізраїльського паспорта, фотокартку іншого чужого ізраїльського паспорта, і просто видно, що із неї взяли і зробили оцей погано виконаний фейк із паспортом Олени Зеленської. А от фотографію її взяли із офіційного телеграм-каналу. У такий спосіб російські пропагандисти намагаються дискредитувати Олену Зеленську і викликати таку певну зневагу до влади серед українців і західних партнерів і, напевне, якось зменшити міжнародну підтримку для України. Ну, але ми з вами, на відміну від росіян, завжди уважні до деталей, і такими от дрібними витівками не вдасться українців якось деморалізувати чи посіяти зневіру у дії керівництва України.
Кілька тижнів тому ми з вами розбирали фейк про Буданова, керівника військової розвідки, який начебто планує вбивати мільйони кримчан. От такого роду лякалки Росія не полишає і вигадали ось нову. Повідомлення про кровожерливі наміри Михайла Подоляка, радника глави Офісу президента України, нещодавно облетіли усі кремлівські видання. А спікер Російської Держдуми В'ячеслав Володін навіть каже, що український політик закликав до геноциду росіян. Але чомусь при цьому жодне кремлівське медіа не процитувало власне слова Михайла Подоляка. Ніхто не дав посилання на джерело цієї цитати, лише інформагенція ТАСС згадала, що це було в ефірі новинного марафону, який іде на провідних українських телеканалах. Цей фейк помітили його розповсюдження у російських виданнях, і, зокрема, те, що російські видання не посилаються на справжню цитату, помітили журналісти видання «Інсайдер». Ми з вами якраз пам'ятаємо, що факт, власне, і його інтерпретація кимось, переказ, тобто це можуть бути зовсім протилежні речі. Тому, коли бачимо гучні коментарі щодо якихось подій, які нас обурюють, якось там зачіпають емоційно, то завжди варто докопатися до першоджерела і особисто пересвідчитися, чи дійсно відбулось те, як це намагається подати якийсь коментатор, чи дійсно особа щось сказала, чи дійсно хтось щось зробив. Ми цю роботу провели, і я пропоную вашій увазі уривок із інтерв'ю Михайла Подоляка у марафоні «Єдині новини», який і став приводом до появи пропагандистських трактувань про заклики до геноциду.
На мій погляд, сьогоднішні цілі наступні. Перше – знищити якомога більше мобілізованих. Я от відверто кажу, якомога більше для того, щоб додати додаткового психологічного тиску на російську армію. Друге, знищити якомога більше техніки російської, остаточно знищити, щоб вони її не використовували. І саме це сьогодні роблять наші Збройні сили. Вони нищать, нищать і ще раз нищать. І при цьому поступово просуваються в рамках тестувального режиму. Ну, тобто вони дивляться, де найслабше буде. Третя складова – це не конкретний напрямок. Мені здається, що сьогодні Україна демонструє, що таке сучасна війна, вона атакує на багатьох напрямках відразу. Це при тому, що давайте ми з вами згадаємо, Росію ж казали, це величезна армія, велика кількість, триста п'ятдесят дев'ять тисяч сьогодні сконцентровано воєннослужбовців російської армії. Це велика кількість техніки, вони зараз туди підвезли все, що змогли знайти, включно з Т шістдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять і так далі. Тобто ми сьогодні демонструємо, що в меншості навіть можна йти в багатьох напрямках. Це унікальна історія. І тому дійсно тестування, яке дозволяє просуватись вперед, створювати панічні настрої. Сьогодні Росія демонструє, що вона, вона вже, дивіться, ми ще не починали контрнаступу як такого, а Росія що вже каже? Ми вже виграли, ми вже відбили контрнаступ.
Ми почули голос Михайла Подоляка, це уривок із його інтерв'ю в марафоні п'ятнадцятого червня цього року. Ми послухали і, власне, виникає запитання, де ж тут хоч слово про геноцид? Подоляк закликав убивати не росіян без розбору, а цілком конкретно солдатів ворожої армії, які прийшли на територію України. А російські політики і медіа намагаються оголосити це геноцидом. І при цьому чомусь сором'язливо приховують справжню цитату. Виставляючи це у такому світлі, пропагандисти хочуть виправдати свою агресію проти України боротьбою із нелюдами. Мовляв, українці є настільки жорстокими, що закликають до знищення цілої нації. Однак геноцид проти українців якраз вчиняють таки саме росіяни. І російські журналісти якраз тут відіграють провідну роль підбурювання до геноциду. Проте, чи є перспективи притягнути саме російських пропагандистів до відповідальності, наприклад, Скабєєву чи Соловйова, за те, що вони підбурюють до геноциду, розповіла журналістка видання «Європейська правда» Марія Ємець, яка провела тиждень у Гаазі, де, як ми знаємо, розташовані Міжнародний кримінальний суд, Міжнародний суд ООН і де хочемо створити трибунал проти Путіна. Отже, послухаємо, що розповідає Марія Ємець, як ставиться Гаага до перспективи притягнення пропагандистів до відповідальності за підбурювання до геноциду.
Я поставила це запитання юристі високого рівня, яка, власне, була на цій дискусії про Україну і ордер для Путіна. Вона мені слушно зауважила, що так, вже, власне, був прецедент у Руанді, коли місцевих медійників, які активно включилися в ті інформаційні меседжі, які врешті значною мірою посприяли розпалюванню цієї ненависті, що призвела до вбивства людей, то те саме може відбутися в нашому випадку. Йдеться просто про те, щоб зібрати докази, належно це все діло юридично підготувати і винести в суд в такому вигляді, коли судді в це переконає. І фактично докази шукати не потрібно, тому що їх повно в усіх російських медіаресурсах, це можна просто перекласти англійською мовою і послухати, що, власне, багато експертів, які займаються темою пропаганди дезінформації, і так регулярно роблять. Тому тут все на поверхні, і можна припустити, що це буде якраз один з тих епізодів, який врешті дійде до суду, і ми там найшвидше побачимо якийсь рух.
Це були слова журналістки «Європейської правди» Марії Ємець. Більше про перспективи притягнення до відповідальності росіян за злочини геноциду можна подивитися у відеоблозі цього видання, дуже вам рекомендую. Ну а ми також будемо стежити за кожним новим проявом пропагандистських підбурювань до геноциду, колекціонувати ці докази і сподіваємося, що це допоможе рано чи пізно притягти їх до відповідальності.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.